Zaporizhzhia National University запрошує учнів 9, 10 та 11 класів доєднатись до відкритої академії STREAM-освіти. Академія – інноваційна освітня платформа, орієнтована на розвиток навичок учнів у різних професійних та наукових сферах для отримання на безкоштовній основі додаткових знань за напрямами: математичний, природничий, комп'ютерних технологій, інжинірингу, архітектури і дизайну, комунікації письма, історико-правовий, менеджменту та підприємництва. Встигніть зареєструватися для участі в роботі академії до 18 лютого 2024 року за лінком, розміщеним в описі цього відео, або QR-кодом. Початок занять 4 березня 2024 року. Приєднуйся та розвивайся разом із Запорізьким національним університетом.